Наскільки е, реально громадами, на вашу думку, сьогодні перекрити велику частину фінансування е, власне озброєння в Україні? Чи це таке, така спроба хоч чимось допомогти, чи все-таки це якісь серйозні розрахунки, що ми можемо частково е, силами громад перекрити, якщо йдеться про всеукраїнський рівень, звичайно, перекрити фінансування, яке в нас поки що не буде з Америки?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про місцеві бюджети, то ми, насправді ми точно не перекриємо ту фінансову підтримку, яку надавали Сполучені Штати Америки. Водночас ми маємо кожен своїми зусиллями, кожен в межах своєї можливості зробити щось, що від нас залежить, щоб підтримати наші сили оборони. Це ініціатива наша регіональна, та це ініціатива керівника Львівської О В А. Ми хочемо її реалізувати в межах березня місяця, і нам буде дійсно приємно, якщо інші області візьмуть аналогічний приклад і максимально закумулюють фінансовий ресурс місцевих бюджетів на підтримку сил оборони. Е, насправді, ми маємо постійно, ми на постійному контакті з нашими різними форм, військовими формуваннями, представниками сил оборони. Ця допомога, яка надається як із обласного бюджету, так і з місцевих бюджетів, є надзвичайно важливою і актуальною, оскільки вона є доволі, може бути доволі точковою, оперативно реалізовуватися і закупівлі інші е, предмети чи об'єкти, які важливі саме для сил оборони. Тому це точно додатковий фінансовий ресурс, точ-, точно додаткові можливості, щоб наші сили оборони були більш ефективними.